Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Борис Джонсон на посту прем'єра Британії запам'ятався українцям непохитною підтримкою українського народу та початку протистояння. Крім того, він чи не одним із перших відвідав Київ після початку розвторгнення. У серпні цього року під час візиту до України Джонсон зазначив, що не можна проводити переговори з ведмедем, який їсть вашу ногу. Говорячи про можливість переговорів з РФ. Також британський прем'єр виступив проти намагань певних іноземних лідерів зберегти обличчя Путіну. Проте Джонсон не припинив підтримувати Україну і після того, як пішов з посади прем'єра. Довіра британському політику в Україні дедалі більше є, однак, на жаль, не про усіх євролідерів наразі можна так сказати. Зокрема, Джонсон в інтерв'ю CNN Portugal розповів правду про те, як єврокраїни реагували на перспективу вторгнення РФ в Україну. Стало відомо, що Європа виявилася не готовою до масштабних безпекових викликів, тому уряди різних країн реагували на ситуацію по-різному. У Франції до останнього не вірили у те, що російські війська здійснять напад, а у Німеччині сподівалися на швидкий кінець для України. Це не стало несподіванкою. Мінські угоди були знищені улітку минулого року. Після зустрічі Байдена Путіна я хотіла знову створити окремий євроформат переговорів з Путіним разом із Макроном у Раді ЄС. Дехто заперечував проти цього, і в мене більше не було сил наполягати, тому що усі про мене думали, восени вона піде, сказала Меркель в інтерв'ю Der Spiegel. У цьому сенсі Меркель та її оточення вважали Україну безпідставно форсуючою подією, при цьому не дотримуючись власних договірних обіцянок. Це Мінські угоди. Макрон меншою мірою був за Кремль. Він апелював до реальної залежності економіки Франції від первинного ринку сировини. Готові були підтримати позицію головних по ЄС і менш значущі гравці Італія, Угорщина і так далі. Фактично за Україну стояла нова Європа, яка набагато принциповіша в контексті дотримання євроцінностей, ніж будь-яка країна Західної Європи. Принципову позицію займала також Великобританія. І тут важливо розуміти, що Шольц сам вважав себе продовжувачем лінії Меркель. Він не вважав Україну винною в Мінську, проте його політпозиція була схожа на французьку. Росія надто сильна, щоб безпосередньо воювати з нею на полі бою, а тому необхідно миттєво говорити про капітуляцію і вивести переговорне русло до прийнятних значень. Що ж сталося далі? З ініціативи Байдена в рамках консультацій з безпеки для України було запрошено так званий перевірочний період, який складав близько кількох тижнів, поки сторони говорили, що вони не готові надавати для ЗСУ летальне озброєння. Таким чином, адміністрація Байдена зіграла досить цікаво. Вона ніби не йшла на різку конфронтацію з Кремлем, Західною Європою, щоб не провокувати розкол у євромеханізмі, але робила ставки на можливий успіх України, при цьому сама не будучи упевненою в цьому. Простіше кажучи, Вашингтон своєю політвагою врятував цілісність України, давши їй час показати себе. Європа не мала нормальної стратегії виживання після війни. При цьому голоси з Польщі та країн Балтії, економічні мотори Європи, намагалися не чути. Німеччина, Франція посилалися на НАТО як гарантію, що Путін до нас точно не влізе. Після того, як випробувальний термін голоду летальної зброї минув, в Україну було направлено великі партії більш серйозної військової допомоги. При цьому Вашингтон і Лондон постійно перебували в прямому контакті з Києвом, надаючи розвідінформацію в реальному часі, що значно спростило для України сценарій повного розгрому росінфраструктурних ланцюжків просування. Вашингтон став певним у програші Путіна уже у той момент, коли колона за 64 кілометри військ техніки була фактично знищена. Тепер завдяки тодішній вірі американської адміністрації, завдяки військовій допомозі союзників, завдяки принциповості лідерів великого світу Джонсона та Байдена, Західна Європа перейшла на бік сили. Ми тепер щодня чуємо базу від Шольца, що є результатом того, що Україна почала не просто домінувати у війні, вона стала ставити повістку як військових зіткнень, так і геополітичних процесів. З Росією борються за принципом болота, не провокуючи її на різкі дії, а дозволяючи Путіну у всій терористичній державі починати захлинатися в каламутних водах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.